Мені недавно прийшла метафора, як описати патологічних ревнивців і жінок, які ревнують своїх чоловіків. Це, знаєте, така ідея, що людина має бути на монодієті. Тобто вона може отримувати почуття, радість, якісь емоції виключно від спілкування зі мною. Тобто я центр всесвіту, я ото єдине блюдо, яке має годуватися там мій чоловік чи моя жінка. Але насправді їжі дуже багато. Це я про органи сприйняття в тому числі. Так? Ми сприймаємо не лише там тілесно, не лише там через той інтим люди сприймають іншого, а просто хтось очима нагодовується, хтось нагодовується слухом. Так само, як є таке спілкування, як дружба, як спілкування в колективі. Це також в якомусь сенсі інші види харчів, а не той єдиний ви харч, ота монодієта, на якій ви хотіли б, щоб ваш чоловік чи ваша жінка постійно перебували, коли ви до кожного стовпу, як то кажуть, ревнуєте його чи її. Це канал SUBLIMNATA. Тут багато цікавого про психологію. Підписуйтеся.